Благодійній організації «Кармель» 10 років. Колись десятиріччя тому її відкрито у поміч людям з обмеженими можливостями. Засновником називають отця Петра.
Це був на початку центр для осіб з особливими потребами денного перебування і світлиця для дітей, які перебували в складних життєвих обставинах. А зараз це вже досить потужний осередок, який діє в різних напрямках.
Серед напрямків роботи благодійної організації «Кармель» сестра Ніна називає фізичну реабілітацію і сенсорну інтеграцію, вивчення і удосконалення польської мови, працю в театральній студії. Серед найновіших відкриття сімейної порадні, де задіяні 5 із 10 фахівців організації. Це 2 психологи, юрист, сімейний консультант і священник, отець Юзеф Кухарчик.
І до мене часом люди хочуть прийти і порозмовляти як з духовником. Więc це місце також відкрите, ця порадня, сімейна порадня відкрита на всіх людей. Тут не важлива конфесія, важливо, що хтось хоче прийти і допомогти. І скажу ще, що ідея прийшла трохи, можливо, від єпископа нашого Віталія Кривіцького, тому що він на початку війни вже сказав до всіх настоятелів парафій в Україні, що слухайте, вже треба зараз, війна ще триває, вже треба відкривати такі порадні, бо люди будуть цього потребувати, і варто, щоб також не тільки в містах, але також біля парафій, біля костелів були такі осередки.
Облаштувати кімнату сімейної порадні допомогли фундатори з Італії.
Позвернулися колись до мене наші колеги, можна сказати, з Італії. Це були сім'ї, які зв'язані з кармелітами там, в Італії. І сказали: слухайте, ми хочемо вам якось допомогти. Що найбільш зараз потребуєте? І тоді я їм представив цей проект, отаке приміщення, вони зробили, значить, дали гроші, щоб ми зробили тут маленький ремонт, облаштування і також кошти, щоб оплатити наших тих спеціалістів. На найближче півроку маємо надію і вже дають знак, що будуть продовжувати на наступний рік.
Стосовно фізичної реабілітації, то цей напрямок щороку вдосконалюється, набуває нових взаємодій та форм, зазначає сестра Ніна.
Теж переформувалася напрямок, це для осіб з особливими потребами. Ми зараз спільно співпрацюємо з містом, і це вже переформувалося в центр денного перебування.
Заняття із реабілітологом спрямовані на відновлення втрачених функцій організму, набуття потрібних навичок, зазначають фахівці.
Займаюся з дітками з різними діагнозами, такими як ДЦП, аутизм, синдром Дауна, різними генетичними порушеннями, з порушеннями опорно-рухового апарату. Батьки дуже раді, дуже вдячні за те, що відкрився такий центр, за те, що працюють спеціалісти. Ось, і Кармель приймає навіть з району дітей, то що це дуже важливо, тому що Ну, цим діткам, по суті, немає де займатися.
Якщо фізична сенсорна інтеграція – це близько 90 осіб, дітей з інвалідністю чи з якимись розладами, чи нормотипічні, але які потребують вирівняння тих чи інших моментів.
Чимало напрямків діяльності має благодійна організація «Кармель», але це не заважає думати про все нові й нові проєкти, які визрівають в планах керівників та диктуються потребами сьогодення.
Хочемо робити такі відкриті тренінги. Це дуже важливо. На базі, наприклад, сімейної порадні є така ідея, щоб часу від часу робити такі відкриті тренінги в якоїсь великій залі, де можуть прийти, наприклад, матері, які втратили своїх дітей чи чоловіків на війні. Так? Тому думаємо отут. Тут місце на зустріч віч на віч з людиною, так? Ніхто про мене не знає, я тихенько можу прийти і знайти допомогу безкоштовно. А ці мітинги, власне, щось відкрите, думаю, це таке найближче майбутнє.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.